Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на нашому каналу Життя на КДЗ. Ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні двадцять сьоме січня. У нас знову отака зима. В общем, уночі сипав сніжок. Його небагато, але все одно знову насипало. То я взяла цю, як її мітлу, та трохи отаку позгрібала, щоб мені було до самої калітки вдобно йти, та коло калітки добре позмітала, щоб якщо кажуть, що буде ось день на день там і буде ожеледиця у нас у Кривому Розі, то я ото стараюся змітати, щоб калітка добре відчинялася, бо ну мало лі чого, друзі, не знаю, що воно там буде надалі, бо прогнозують щось не дуже добру погоду. Буде е, от трохи туди далі плюсова температура, буквально декілька днів, е, і за ці дні будуть опади. Ну, якщо плюсова температура, то це буде дощ. А після того знову починаються морозяки. Якщо буде дощ, то все буде мокре, як мороз, то все замерзне. От і буде, от і буде ожеледиця. Ну, наразі воно, погляньте, із, із даху цього, що в мене навіс, капає. Бачите, скапує водичка, бурулечки капають, шипучка воно, погляньте, що, щось налякалася, хвоста роз, розпушила, така щось вона налякана, чи просто їй не хочеться на вулиці знаходитись. Масян десь бігає. Друзі, на, оце я їздила на Карачуни. Вчора вийшло нове відео про продаж насіння моїх сортових томатиків. То, друзі, будь ласочка, хто ще не замовив, замовляйте. Зверху буде перша підказочка. Якщо ви не знайшли його, то ви зразу нажміть на неї і зайдете в те відео, де я розповідаю, які сорти можливо замовити. Або під відео, в опису під, під цим іменно відео написані усі сорти. Тільки, будь ласочка, не пишіть мені цифрами, пишіть назви томатів. Наразі два відео, я не знаю, з якого відео ви замовляєте, то ну, не, не треба так робити. Є за двадцять п'яте, ой, за двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, можна і з того відео замовляти. Там декілька сортів ще я залишила. А в цьому відео, що вчора було двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року, то тут трохи декількох немає сортів, а декілька новенькі ще є. Але їх не так багато, друзі. На другу хвилю я трохи залишаю новеньких, щоб було якесь, ну, поповнення, скажімо так. То я е, дуже багато на сьогодні було посилочок і новою поштою, і Укрпоштою. Е, все повідправляла. Всі, хто до, е, до дев'яти раночку оплатив сьогоднішнього дня свої посилки, то всі сьогодні поїхали до вас, друзі. Так що очікуйте. Е, то, ну, то, то так, друзі, воно повну торбу накупляла, е, тільки що взяла мітлу та з цих Із столів позмітала сніг, бо воно все одно, знаєте, я, якщо чесно, ем, оце робила, ну, наймала людину, мені робили навіс, для того, щоб сюди не на е, цей, не замітало снігом, не залітав дощ, але, ну, все одно, якщо великий такий косий дощ, він заходить, все одно тут столи в мене стоять, отут близенько коло цей, то воно капає. А якщо сніг, отака замітіль, як у нас була, не така мітіль, а просто, ну, вітер, і воно завітало отакого, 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 коротше, то воно навіть на уголки цьому кухонному, це старенький мій уголок, я сюди поставила його під навіс, він в мене і взимку, і влітку, і, коротше, це стоїть. То навіть на ньому, воно, бачите, сніг, воно все одно сюди замітає. Дрова вчора, друзі, на, натягала таких сухеньких дров, вони всі ось в снігу. Надалі, бачите, передають дощі, то я хочу сьогодні о п'ятнадцятій у нас у Кривому Розі по моєму графіку вімкнути світло, то я хочу електропилу вімкнути, щоб швиденько попиляти усі. Бо е, ну, е, та, що на акумуляторі, вона усі не попиляє, це, ну, не хватить зарядки. Е, ну, і, і тим паче, бачите, у нас більше немає світла, ніж є, то не все... Е, Не все, коротше, заряджається повністю, як би того хотілося. Тайсон виє, друзі, підвиває того, що він хоче на вулицю. Покусали його, бачите, ось, але все одно він добре почувається. Я показувала, чим я його лікую, якою мазюкою, якими, в общем, якими ліками. Вушко трохи там, ну, заживає, яєчко покусали йому, там мені писали, то скоріше за все до дівчинки якоїсь чіпляли, чіплявся та получив. Ну, я, я теж так думаю, бо він ось виє, хоче, проситься на двір, навірно, до дівчат. Ну, я його, по крайній мірі, поки він оце лікується, я його не буду випускати. Бо я вам вже казала, друзі, він не, не любить гуляти на поводках, то я його так і випускаю. Ну, шипучка зараз поки посидить зі мною, вона потім швиденько піде зі мною в хату, бо, ну, вона не полюбляє холода, вона не привикша, вона ще маленька, по-перше, оце чудо. Але, ну, маленька, не маленька, воно дрожаки вже ловить, погляньте, бачите? Вона, е, от як Масян, він не дрожаки такі не ловить, не труситься. А шипучка тільки вискочила, все, їй, їй холодно. Масян, до речі, коли вибігає на двір, він може, е, поки там побігав, побігав, поки я не вийшла на вулицю його забрати з вулиці в хату, він може оце ховатися в собачій будці. Учора таке було. Я, я навіть і не думала, що він там ховається. Я ходжу, кричу: Масян, Масян, кис, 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 кис. Він вибігає з будки.
То я, знаєте, що вирішила, покладу туди сіна трохи, бо мало лі що, бо Масянчик часто вибігає, йому хочеться побігати на дворі. Шипучка зараз зі мною зайде в хату. І Тайсон зараз за мною зайде, зайде в хату. Що вони там дивляться? Нікого немає, не знаю, що вони там, бачите, і Тайсон так вуха настрополив, і Шипундра. Ано, коготки як точе. Точе моє сонечко, коготочки. Так, температура наразі, друзі, у нас нуль. Нуль. Ось у мене градусник отут під навісом висить. Тут і не, і сонце не палить, і е, якби не, не так холодно. Ну, тут нейтральне таке е, місто, скажімо так, де я його повісила. То, ну, ну, мені, я вважаю, що я правильно зробила. То це наразі нуль показує. Ну, ото воно і тече, капає все, бо, бо, бо воно так. Е, то, то так. Е, друзі, У минулому році я в такий час вже обрізала свою, воно, бачите, вишня, вишня, чернокорка чи Владимировка, я не знаю, ну, вишня, не черешня, а вишня, друзі. Я її обрізала оце в такий час. Зараз я не буду обрізати і вам не раджу ні в якому разі, бо, по-перше, зараз отакі туди-сюди коливання температури, мінус п'ять вже не можна дерева обрізати, не треба. Воно, ну, не треба, щоб такі ранки були на такому морозі. Е, і тим паче ось дощі передають, потім знову мороз, ну, тобто низькі, за низькі температури, то я не знаю, чи встигну я її до весни обрізати, а для неї, для вишні, це от іменно січень, початок лютого, це дуже добра обрізочка маленьких гілочок, то отак. І так само я черешні робила, але ну, черешня в мене все добре, я не буду її в цьому році торкатися, вона добре обрізана, то як воно є, так і воно є. Трохи буду там грушку е, пообрізаю, але грушу я буду обрізати потім. І сливу трохи хочу, воно, бачите, така величенька в мене вверх, там я е, прищепу робила, то воно, е, то воно так. Ну, горіх, друзі, я досі не обрізала, не знаю, чи встигну я його обрізати, чи... Коротше, коротше, ото так. Отакого виглядає гірчиця. Гірчиця мені подобається найбільше, найкращий сидерат мені більше всього. Я е, більше всього висаджую томатів. Е, не більше, а майже все я томатами засіваю. Тут для мене гірчиця сидерат самий найкращий в городі. Це не одного роду з томатами, тому воно іде як сівозміна, іде як добриво, іде як розрихляє корінці земельку.
Додається багато мікро-макроелементів до земельки, то воно оце так питаєте, а що я з цими стовбурями буду робити? Питають і питають нові підписники. Друзі, навесні, по-перше, гірчиця не дає ще розповсюджуватися усяким бур'янам. Навесні я просто візьму граблі, оце залишки, що залишилися з грибу, і постелю або під кущі винограду, або у малинові кущі. Ну, ну подивлюся, то отак буде і ще мульча якась додаткова. І на цих місцях буду перекопувати, робити грядочки та висаджувати томатики. То отак, так, тут в мене трояндочки під пляшечками, бо питали, хто не бачив відео, коли я висаджувала. А там то я понакривала зелень, але я не відчиняла, друзі, ні разу не відчиняла за цей час, поки морозяки, і не буду поки що відчиняти, бо толку з того немає. Воно там, петрушка, дивлюся, в пляшечках, все добре, а от шпінат, ні, шпінат, шпінату там капець. <laughs> Шпінат не витримав такої температури низької, навіть, навіть під пляшечками. То, то, друзі, то, друзі, отак. Ну, ну, в общем, що, по оцим всяким бабахам, прильотам, в общем, літає, і вчора ввечері дуже довго літало, дуже шуміло, ще й світла не було, а воно, знаєте, на телефоні я вімкнула, там щось дивилася, не пам'ятаю, а воно все одно дуже чутно, бо десь близько воно літало, десь гепало. Ну, коротше, щось взялися за наш Кривий Ріг, прям не те слово. Вже ось скільки, скільки, скільки днів оце сюди літають, дивляться, що вони бабахають, щось там вдивилась в дев'ятиповерхівку, шахед попав, ой Боже, ну, вроді подивилася, люди не постраждали, ну, хоча, ну, якщо попав, то воно ж там щось поруйнувалося. Ну, я вважаю, що це... Це капець, це капець, знаєте, багато хто там скаже, ну живі та й добре, живі то й добре, але і, вибачте, наразі така холодіна зима, і, в принципі, яка різниця, зима чи літо, житло, житло покурочене, ну, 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 що, що далі? Звісно, ну, нічого доброго немає. Ну, ну, все одно, друзі, надіємося на наших добрих захисників та захисниць, вони нас захищають, як можуть. Ми тримаємо тут і тримаємось, як, як можемо, то ну, ну воно так, як воно є, друзі. Таке життя під час війни, тут нічого не поробиш. Багато в кого е, військових, в мене діточки військові, друзі, бачу, я вже казала вам, бачу раз на рік, там буквально тиждень, е, в цьому році щось е, чи на чотири дні, чи на п'ять, я не пам'ятаю, приїжджав е, синочок. Доця не змогла приїхати, ну, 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 то якось так. Ні, доця потім ще приїхала. Ну, якось воно, Ну, хоча, ви знаєте, я вам вже казала, мене більше роздражає і е, дуже добиває оце, що немає світла. І дуже, е, і з кожним днем все більше і більше немає і немає світла, все дуже, е, ну, мало, мало світла. Для мене це... Е, Оці, оці бабахи, оце, оце що, верніше, оце, що літає, мене не, не так... Не так мені страшно, як більше мене, більше мене оце добиває те, що немає світла. Бо, ну, для мене світло багато чого значить. Я сплю при е, включеному там комп'ютері, щось вмикаю, якийсь серіал і е, сплю і дивлю. Ну, мені головне, щоб щось там бурмотіло, я так засипаю. То я дуже погано стала спати, бо немає світла вночі. Для мене це дуже важливо. Ну, то ще я й блогер, ну, для мене теж дуже важливо, щоб було світло, щоб був інтернет. От учора відео я єлі залила, друзі. Попросту дуже ем, медленно воно заливалося, потім поки це все зробилося, тут брик-брик, теремик, все, бах, все, немає світла, все. Все по, по графіку, але ну це дуже швидко. Ні, друзі, раніше вимкнули вчора світло, ні, ні, ніж повинні були. То я не знаю, як сьогодні. Ну, оце в п'ятнадцятій повинні вимкнути і вісімнадцятій тридцять вимкнути. То е, о п'ятнадцятій я швиденько витягую електропилу, швиденько все попиляю, позаносю сюди до сараю, ну, щоб було, щоб були деревцята, бо хто його знає, що надалі буде за погода, то, ну, треба, щоб все було, друзі. То отак. В общем, зараз покажу, що я там трохи підкупила, в АТБшки була. Дуже хочу подякувати працівникам Нової пошти двадцять другого відділення у Кривому Розі. Дуже добре працюють. Дівчинка сьогодні мені відправляла, дуже швидко все зробила. Укрпошта, двадцять п'яте відділення теж на Карачунах. Дуже добрі дівчатка там працюють. Теж дуже багато посилочок було, але дуже-дуже швидко все дівчатка повідправляли. Хоча, до речі, не було світла, але у нас на Карачунах двадцять п'яте відділення Укрпошти працює від генератора. Отак, і дівчатка дуже класні. Так, в АТБшку, друзі, небагато купила, але купила. Е, так, купила отакі батарейки, друзі, купую дуже часто, бо у мене у, у курей ем, фонарик на цьому, ліхтарик на батарейках. І вони дуже швидко використовуються. Ну, майже цілий день повинно, щоб світло горіло. У мене там немає віконця. То оце упаковочка АТБшні, друзі, двадцять дев'ять дев'яносто. Я дві упаковочки купила. В общем, одна упаковка на, на день, а то й на менше. Вони швидко розряджаються.
То, то отак, ну, постійно горить фонарик, скажімо так. Це в АТБшки. Далі, ну, як завжди, кава з молоком американо тридцять три гривні, це я купляла, випила в АТБшки. До речі, друзі, я не знаю, що е, случилося в тому АТБ на Карачунах, яке синє. Вже другий раз заходжу, там якийсь капець. Овочі гнилі, фрукти такі страшні, в общем, там щось вони переставляють, переважують. Е, е, Дуже, дуже грязно там було, люди возмущаються дуже сильно. Ну, хоча й працівники бігом там прибирають за всім цим, але воно якось так, ну, ну якось не знаю, якось неправильно чи що. Ну, ну то як, як, як було, так я вам і розказую, тут так і є. Побачилась з багатьма підписниками в АТБ, всім передаю привітик, дуже вас всіх люблю, ціную. Дуже дякую, що ви підходите, там підходили, балакали, дякували, обіймали. Ну, ну, в общем, ну, якось так. Так, друзі, що я ще купила? Ага, елемент живлення це називається. Далі сирочок е, на цей, на акції п'ятнадцять дев'яносто. Е, отакий мілкий. В общем, друзі, хто знає, це дійсно сироп, чи це просто е, молоковмісний продукт? Я оце не знаю. Ну, коротше, я дві штучки купила, бо мені так щось захотілося дуже сильно, то я купила. Е, так, ківі сто двадцять три дев'яносто дев'ять. Е, єлі обрала, але, ну, такі дві гарненькі, ось, о, такі. І, і спіленькі, скажімо так. Е, так, це ківі. Яблуко Red Chief, воно саме дороге, сорок шість дев'яносто. Воно мені саме більше подобається. І в мене на городі я позалишала майже одні Red Chief, я їх, я їх просто обожнюю. сорок шість дев'яносто за кілограм. Я дві штучки купила. Е, теж, ну, неможливо вибрати. Е, Мріївський лавровий листочок, дуже люблю його, класного, е, ну, класного качества, дев'ять вісімдесят, то я взяла пачечку. У мене других фірм, але мені більше чогось ця іменно подобається. Ну, от подобається і все. Що я вам скажу? До речі, в АТБ вже з'явилося насіння. То я купила насіння отакого гарбуза. Ну, пару бубочок кину, подивлюся, що воно буде, бо я там вже понакупляла. До речі, друзі, атебовське насіння зелені усе класне, дуже класне. Атебовське насіння чорнобривців теж непогане, мені подобається. Айстри не подобається. Редиска дуже класна, теж подобається. Помідори Г, огірки взагалі не витрачайте гроші на огірки за тебе. Там вони сходять, все добре, але великого врожаю з них не буде. Е, буряк непоганий там і цей, е, морква Г. Ну, не знаю, це, це як на моє. Оце вперше, оце іменно кабак випробував. О, Масян прийшов. Масяч, мій товстенький котик. То, то, коротше, так. Ой, не сказала, друзі, скільки воно коштує, це насіння. Е, насіння, ой, де ж воно? п'ятнадцять, п'ятнадцять дев'яносто, ого.
Ого, така маленька пачечка, ну ладно. Е, взяла, то й взяла. Е, цукор на акції двадцять п'ять дев'яносто, поки акція, поки нагрібаю на літо, бо я багато компотів консервірую, багато п'ю за літо, то це купляю, складаю, і в мене воно є, бо потім е, воно дуже подорожчає. Банани, друзі, шістдесят чотири вісімдесят. Дві в'язочки було лише. Я оце одну таку більш-менш е, ліпшу взяла. Ну, не, не більш-менш, а таку нормальну. Так, корм на акції котячий тридцять один дев'яносто. В общем, я взяла е, з рибою своїм котикам ось от дві коробочки. Так. І взяла три коробочки з кроликом. Ну, я одну донесла з кроликом, а там дві коробочки віддала безхатнім твариночкам, е, собачкам, друзі, бо ну, холодно, вони хочуть їстоньки. Е, голови там морожені продавалися в сусідньому магазині, то я не купувала, я оце ліпше це погодувала. Дуже дякую, друзі, хто скидає нам гроші на карту, е, на годування безхатніх твариночок. Дуже-дуже вам усім дякую, величезно просто. Карта під відео. Е, це та карта, на яку скидують і оплачують, ну, насіння, замовлення насіння моїх сортових томатиків. То отак. Водичка мінеральна сімнадцять десять, трускавецька, вона ще досі на акції, то я її купила. Сильно газована, мені дуже подобається. Ой, друзі, гомілка сто три на сто три шістдесят п'ять. В общем, сто чотири сорок дев'ять, вона на акції. Я дуже люблю. Не знаю, чому це вони маринують. Мені дуже подобається. То я швиденько на сковорідку посмажу та й, та й буду їсти. Мандарини муркотик, єлі обрала шістдесят чотири вісімдесят дев'ять. Ось зовсім трошки, і вони вже такі кислі дуже, але все одно хочеться. Ну, ну інших немає. Ну, я вам кажу, сьогодні щось таке в А Т Б. Оце вже другий раз я скупляюсь таке щось. Так, капуста дев'ять вісімдесят дев'ять. Це я курям, друзі, взяла. Ось отаку головку. Дешева капуста, дешева морква. Морква дуже класна була. Сім з чимось люди обирали, дуже класна. То, ну, то якось отак, друзі. Так, що ще тут? А, цей огірок, друзі. Е, огірок на тридцять шість тридцять вісім мене заважилося. Да, да. Так. І що я ще, друзі, замовила? В общем, ще два акумулятора замовила. Замовляю, замовляю, хай у мене будуть, бо в мене дві е, акумуляторні пилки, а дрова треба пиляти. В общем, е, п'ятсот дев'яносто дві гривні, дві штуки. Е, поки воно до мене дійшло новою поштою, я оплатила сімсот шість вісімдесят.
Зараз, друзі. Ой. У мене, в принципі, такі вони і є на оце, коли я купляла пилку, саму пилку, то я оце такі і до них рідні, скажімо так, купила. Тут немає нічого, воно не на... Єдине ось щось тут написано, більше тут надписів немає. Оце я дві штуки замовила, вони були на акції, то мені дуже швидко прийшли. Там е, позавчора я замовила, сьогодні я вже забрала. То, ну, то отак якось, друзі. Е, то, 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 коротше, отак от. Так, да. Да. В общем, короче, п'ятсот дев'яносто дві гривні дві штуки. Оце за дві штуки. То, то отак. То в мене ще два є. Е, ще один з тим, що я ходжу наразі. Ну, то якось отак. Так воно, масянчик, ось у мої всі покупочки зараз поскладаю. Е, насічу капусточки та курочкам, друзі, трохи кину. Тіп-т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 іп. Тіп-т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 іп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Не хочуть, друзі, не дуже вони хочуть на двір виходить. Петька там з ними все добре. Е, зараз світла немає, хочу нові батарейки поставити у ліхтарик, бо ну, не покажу, друзі, воно попросту не видно. Ну, Петька там все добре, друзі, у нас новий е, Петрушка, е, е, Петька з'явився, я купила, друзі, у сусіда. То, коротше, вони вже, дівчата, дуже класно себе почувають із чоловіком своїм. Там зерно в них є, капусточки насичу, насічу, дам їм туди в сарайчик і буде все добре, хай їдять. Тайсон хоче тут подивитися, понюхати, побігати. То, то отак. Ну, в общем, друзі, ото таково. Е,